Адже ти був хороший хлопець, я тебе не впізнаю. Тобі мама говорила, не позорь свою сім'ю. Забувай свої омани, скрута тебе омине. Кажеш, творческа натура, а всі думають, пройде. Адже ти о-о-о, о-о-о, ау, о-о-о, о-о-о, ау, о-о-о, о-о-о, ау, о.
Благодійні концерти – це частина нашої роботи. Ми в тилу робимо ту роботу, яку ми вміємо найкраще. І благодійні концерти – це і добра справа, і розкрут якийсь моральний для людей, які приходять їх слухати.
А наші пісні здебільшого про весь досвід, який ми переживали на собі, оскільки я здебільшого є автор текстів, а тексти в нашій музиці це, в принципі, номер один. То це якийсь мій досвід здебільшого, якісь внутрішні переживання, якась боротьба чи то з самою собою, чи то боротьба там за власне місце в світі і таке подібне. Тобто про любов у нас там пісні дві максимум.
Що тебе немає? Ти, звичайно, не знаєш, не знаєш, як-небудь у зраді, хто тебе сховає. Від твого ж мовчить, живу, як відчуваю. А чого, як ми хотіли бути щасливими на цій землі, на цій землі, а ось болить чи ні. Не знаєш, не знаєш, як-небудь у зраді, хто тебе сховає. Від твого ж мовчить, живу, як відчуваю. А чого, як ми хотіли бути щасливими
Я дуже люблю цю групу, спостерігаю за їхньою творчістю, можливо, навіть з початку самого їх існування. Знаю майже усі пісні їхні на пам'ять. У мене ще був варіант сходити в Києві, але я вирішила, що там буде прям надто багато народу, і що вони вперше, в принципі, до нас до Кривого Рогу приїздять, наскільки я знаю. І вирішила, що таким чином, якщо ми прийдемо на концерт в Кривому Розі, то можна заохотити такі класні гурти приїжджати до нас в місто і показати, що в нас дуже класна, дружня, нормальна публіка, і щоб більше таких класних гуртів приїжджали до нас у місто.
Це мій улюблений український гурт. І я не могла пропустити можливість, щоб <laughs> попасти на концерт.
Ну, по-перше, класна музика і, звісно, тому що це благодійний концерт. Це також один із найголовніших пунктів, чому ми тут сьогодні.
завтра вернеться назад. Віриш мені чи ні?